Дорога пуста, довга відстань від'ємна. Той шлях миють грози й дощі. Чекання то річ неприємна. Ти згадуєш зранку безсоння вночі. Платформа пуста на нічному вокзалі. Зачинена каса, скасований рейс. Дорога складна, треба рухатись далі. Це твоя валіза або ж важкий кейс. Шляхи прикриває легке жовте листя, ховає ями наших втрачених днів. Сезонно усе, ніби так ненавмисно, нелегко йти, я інакше хотів. Дощі розмивали ту відстань чеканням, то відстань від'ємна й дорога пуста. Скасований рейс і платформа остання не з'єднує наші міста.